Оуен такий хороший друг. Мені дуже-дуже хочеться зробити йому щось приємне.
Ой, Робіку, що ти робиш? Заспокойся трохи.
О, ось ви, мої друзі, мої справжні друзі, які б не завдали мені шкоди і не довели б мене до перегріву.
Раді бачити тебе, Робіку. Що відбувається? Ти якийсь сумний.
Оуен, наш з Крісом друг зі школи, отримав класний новий екстрім велосипед четвертої серії Moonrider і сказав, щоб ми прийшли і покаталися на ньому. Він дозволив Крісу кататися дуже-дуже довго. Він катався цілих 10 хвилин, а я встиг лише проїхати 1 хвилину і 28 секунд. І Оуен сказав, що йому вже час йти.
Це не дуже гарно.
Це так несправедливо, і я був дуже злий. Я хотів наговорити Оуену купу образливих слів, але згадав сьогоднішній супервірш і намагався стежити за своїми словами і казав замість поганих слів хороші слова. Оуен дуже розумний. Оуен повинен з'їсти велику миску морозива. Оф, мені здається, це не працює. Я й досі дуже засмучений.
Робіку, нумо, прочитай супервірш ще раз.
Добре, режисере Дейв. Псалом 18:15 каже: «Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю». Ой, цей вірш досі дуже хвилює мене, режисере Дейв. Я намагався говорити добрі і приємні слова, але я досі дуже злий. Я вважав, що якщо просто сховаю злість у собі, все буде добре. Але, схоже, Бог бачить моє серце, так?
Так, Робіку, він бачить. Всім потрібна Божа допомога, щоб прощати і очищати наші серця.
Так, ви маєте рацію, режисере Дейв. Навіть коли життя розчаровує, я хочу, щоб моє серце було сповнене Божою любов'ю, а язик добрими словами. Моліться зі мною. Господи Боже, я дякую Тобі, що Ти завжди допомагаєш мені, коли я не можу впоратись. Будь ласка, врятуй мене від гніву і очисти моє серце, щоб я міг пробачити Оуена і захисти всіх моїх друзів. І допоможи нашим словам і думкам бути приємними Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Наступного разу, коли ви розгніваєтеся і захочете сказати щось образливе, згадайте, що сильний могутній Бог допомагає в складні моменти. Отже, зосередьтеся на Богові, моліться і дозвольте йому зробити ваше серце, розум і уста приємними йому. Дізнайтеся більше про те, як бути приємним Богу. Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є захоплюючі ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. До побачення!